Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що Кремль сьогодні знову показав Лаврова, який несподівано почав стукати ручкою по мікрофону, говорячи про Україну і НАТО. Проте більш цікавішим є інше, а саме прозріння Кремля. Адже Лавров почав закликати уважно стежити за методами Трампа щодо повернення величі США. І Лавров підкреслив, що Сполучені Штати Америки намагаються позбутися конкурентів в кожній галузі, і як приклад він навів енергетику. Ну нічого собі, невже в Москві почали відкривати очі? Невже вони почали розуміти, що одним із таких важливих наслідків їх повномасштабної агресії проти України є втрата ринків збуту, є втрата ринків нафти і газу? І що саме Сполучені Штати Америки в першу чергу забирають їх ринки. І я хочу додати, що Лавров, звісно, говорив і про санкції. Адже прощавальний удар Байдена, масштабні санкції США проти російської енергетики, вони дійсно дадуться Москві в знаки. І про це прямо пишуть російські ЗМІ, які повідомляють, що Росія може втратити майже 30% морського експорту нафти через нові санкції США. Скажу одразу, що Росія видобуває близько 9 мільйонів барелів нафти на добу, а 30% – це біля 3 мільйонів барелів. І тут таке дивне співпадіння. Адже з одного боку Байден він санкції відтермінував на 45 днів, а з іншого боку, декілька тижнів тому американські ЗМІ прямо писали, що американські компанії можуть в короткі такі стислі терміни за 2-3 місяці різко наростити видобуток нафти, десь на 3-4 мільйони барелів на добу. Тому не буде жодних проблем замінити російську нафту саме ці 30%. Я нічого не стверджую, я просто кажу про дивне співпадіння. Проте в російських ЗМІ, в тому числі і сьогодні, з'являються чергові статті про те, як сильно нові санкції США вдарять по нафтових доходах Росії. І в цій статті російські експерти пишуть прямо, що санкції вже почали діяти. І, зокрема, вони звертають увагу на те, що, наприклад, в Індії два державних нафтопереробних заводи закупили 6 мільйонів барелів нафти оманської та еміратської і 2 мільйони барелів американської нафти. А китайські нафтопереробні заводи почали активніше купувати нафту в Об'єднаних Арабських Еміратах. З іншої сторони, як зазначають російські експерти, підсанкційні Сургутнафтогаз та Газпромнафта можуть помінятися ринками збуту з іншими російськими компаніями, які не попали під санкції США. Але таке перебудування ринку, воно потребує часу, і протягом перехідного періоду потрібно буде Росії закачувати свою нафту в сховища, також потрібно буде більше нафти переробляти на НПЗ.
І при цьому, за словами експертів, Росія буде вимушена робити більшу знижку на свою нафту, як мінімум до $20 за барель. Необхідно підкреслити, що і це ще не все. Адже, як сьогодні повідомило британське міжнародне видання BBC News, що Москва зараз активно шукає на світовому ринку нафтові танкери, які можна придбати. Звісно, ті танкери, які не перебувають під санкціями, наприклад, ті танкери, які раніше вивозили нафту з Венесуели чи якісь інші танкери, але на ринку з цим зараз проблема. Москва, звісно, зараз буде намагатися зробити все, щоб викрутитися, але як мінімум це час. І якщо російські експерти пишуть про те, що зараз для Росії ключовими є нафтобази, а також робота нафтопереробних заводів, то я хочу зазначити, що успішні удари ЗСУ в глибину території країни-агресора по військових об'єктах, таких як нафтобази, таких як нафтопереробні заводи, вони безумовно роблять санкції більш ефективнішими, такі наші українські санкції, і продовжують ослабляти економіку країни-агресора. І ще одна є новина, про що сьогодні пишуть в російських ЗМІ, це повідомлення про те, що буцімто НАТО починає блокаду Росії на Балтиці і що Москва відповість конвоєм. І дійсно, сьогодні пролунала заява від генсека НАТО Рютте, який висловив таку пропозицію, заявив про таку необхідність блокування підсанкційних російських нафтових танкерів тіньового флоту Путіна в Балтійському морі. В свою чергу, російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто Москва відправить військові кораблі в якості охорони цих танкерів, в якості конвою, і що буцімто їх не зможуть заблокувати. Проте, я закликаю не поспішати з висновками, якщо буде реальне рішення НАТО, якщо буде рішення країн Заходу, то будемо уважно спостерігати за розвитком подій і чи спрацює цей так званий конвой. Важливо, що сьогоднішні заяви Лаврова, його претензії і заклики, вони пов'язані насамперед з тим, що стан російської економіки, він поганий. Я навіть скажу більше. Адже у міжнародному виданні «Фінансовий час» нещодавно, 2 дні тому, з'явилася стаття, в якій прямо повідомляється, що військова економіка Росії – це картковий будиночок. Автор статті посилається на доповідь Крейга Кеннеді, який підкреслив величезне зростання боргу російських компаній, що з 2022 року цей борг зріс на 71%. І автор статті пише про те, що Москва розробила таку схему, згідно якої російський центробанк друкує рублі, і ці рублі не через державний бюджет, а через банки видаються підприємствам російського ВПК на пільгових умовах. І таким чином в державному балансі це не відображається, а насправді це суми величезні, фактично витрати на війну можна помножити на 2. І саме через друк цих рублів і те, що Кремль через таку схему роздає гроші російським підприємствам ВПК, Зараз на Росії така інфляція. Поки прогнозів таких немає, але у будь-якому разі експерти зазначають, що така кредитна схема Путіна є погана, тому що вона накопичує кредитну кризу. Більше того, автори статті підкреслюють, що одним словом у Путіна немає часу, і що він сидить на власноруч створеній фінансовій бомбі уповільненої дії. Я не буду робити гучних прогнозів, тому що, на жаль, у цієї московської недоімперії ще є ресурси. Проте, цілком можливо, цей 2025 рік може бути переломним, хоча б тому, що на Росії закінчуються гроші Фонду національного добробуту. І про це заявляли російські топові чиновники ще восени минулого року. Крім того, введені санкції. Прощавальний удар Байдена він також прискорює події. Проте, повернімося до Лаврова, адже він сьогодні не лише висловлював претензії до США, а й обвинувачення. Російські ЗМІ сьогодні повідомили, що Лавров звинуватив США начебто в намаганні вивести з ладу турецький поток. Тут потрібно нагадати, що вчора були повідомлення, такі заяви від російського МЗСу були, від російського Міноборони про те, що буцімто Україна намагалася атакувати аж 9 безпілотниками компресорну станцію турецького потоку. А російські ЗМІ писали про те, що буцімто українську атаку на цю станцію коригував британський спецназ. Ось ми бачимо схему турецького потоку. І зараз єдиний маршрут для експорту російського газу в Європу – це саме турецький потік. Що вчора сталося на цій компресорній станції, важко сказати, адже Москва постійно бреше. Це були українські БПЛА чи, можливо, не українські, це справа рук України чи ні, чи це взагалі якісь невідомі безпілотники. Проте є важливий момент. А момент такий, що були уражені технічні приміщення, а безпілотники не били безпосередньо по цій компресорній станції. І це дуже схоже на той випадок, який був 5 січня, тиждень тому, була новина, що безпілотники могли атакувати нафтопровід «Дружба» у Брянській області, і тоді було те ж саме. Були вражені саме технічні приміщення, а по нафтопроводу безпілотники й не цілились. Цілком можливо, що це якесь від когось попередження. Хто знає, одні лише питання. Але тим не менш, вчора були гучні заяви, зокрема від глави угорського МЗС Сіярто, який заявив про те, що буцімто напад на турецький потік – це загроза суверенітету країн Європи. Також була несподівана заява від Фіцо, проросійського прем'єр-міністра Словаччини, який несподівано заявив, що не хоче подальшої ескалації з Україною і почав кликати президента України Зеленського на зустріч. І це при тому, що позавчора сам же Фіцо публічно називав українського президента Зеленського начебто шантажистом та жебраком.
Цікаво, а що сталося? Невже дивні події навколо компресорної станції турецького потоку з невідомими БПЛА так налякали Фіцо? Словаччина ж не отримує газ через турецький південний потік. Але Фіцо терміново запросив зустріч з президентом України Зеленським. Зеленський, що цікаво, погодився, але не на кордоні, а в Києві. І сьогодні з'явилася реакція від словацького уряду, які назвали таку зустріч неможливою. Ну що, нехай Фіцо що хоче, то робить. Україна пропонувала деякі пропозиції, Україна могла і може допомогти Словаччині, але Фіцо стоїть на своєму. Фіцо хоче, щоб Україна відновила транзит. Ні, відновлення транзиту не буде. Щодо Фіцо, то потрібно зазначити, що сьогодні з'явилось повідомлення, що словацька опозиція готує вотум недовіри його уряду, а сам словацький проросійський прем'єр стривожений, що його коаліція йде до пекла. У будь-якому разі Фіцо потрібно було раніше думати, як вирішити газові проблеми Словаччини, а не в останній момент висловлювати претензії до України і до президента України Зеленського. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах з РФ. Перша новина – це те, що в «Газпромі» готують масові звільнення і що центральний апарат компанії скоротять 1,5 рази. А друга новина – це заява від сенатора Клімова, який заявив, що відсутність нових санкцій при Трампі буде кроком вперед. І що він вважає, що ті санкції, які вже введені проти Росії, що Трамп навряд чи буде їх відміняти, і що їх можна відмінити лише через Конгрес, через Нижню палату представників, і що навряд чи Трамп буде користатися тими певними невеличкими можливостями, щоб якось пом'якшити ті санкції. Тобто в Кремлі вважають, що Трамп не буде відміняти антиросійські санкції, і що навпаки він може їх розширювати та посилювати. І все це нібито для того, щоб американські компанії розширювали свою присутність на світовому ринку нафти і газу. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.